Вітаю вас на каналі Пара рук. 10 вересня у нас був вночі дощ. Великий такий дощ, добре промочило. Хотіла показати вам сорт Алтей. От Алтей. Подивіться, от кущик уже все, йому вже час свій вже він прожив, цей підгнивша якась. Це не фітофтора, це, бачите, кисла гниль. Якщо помідорка отака, як наче квашена, і запах такий кислий, це кисла гниль, нічого страшного в цьому не бачу. Подивіться, які гарненькі, довгенькі, висять і висять, вже збирала, і це ж перший рік кущикові. Тобто навіть ще насіння до мого не звикло ґрунту, а вже отакий, он він там, Алтей, бачите, довгенькі, тугенькі, і вони не сухі. Бо я знаю, що такі довгенькі, вони часто бувають сухі всередині. Це не сухі, вони такі ідеальні в баночку, мені здається. І ще саме цікаве, що до них вершинка взагалі не чіплялася. Взагалі ні, жодного помідорчика от Алтея з вершинкою я не знайшла. Не було. Мені здається, що вони дуже прям такі ідеальні. Ось бачите, ось вони. Ось вони вже збирала, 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 дуже врожайні. Так, Алтей, он паличка Алтей, дуже врожайні для першого року взагалі. От, і просто такі соковиті, дуже смачні. Ми їм п'ятірку поставили за смаком. Це вже я не знаю, який збір у мене помідорчиків. Вже два відра нахватала, зараз сік буду робити. Ну, такі вже, це вже ранні, низькорослі, бачите, але ще ж висить і висить. Ще якщо назбирати, це я так вам зірвала показати, ось поруч. Теж гарна помідорка, хай ще висить. Те, що ще може повисіти, хай висить. Я його не збираю. Зараз збираю тільки те, що мені потрібно для переробки, тому що після дощу, якщо їх зібрати, вони миттєво почнуть псуватися, а так вони собі провіються трішечки. Підсохне, думаю, що завтра підсохне, буду ще триходермою оприскувати, щоб ще повисіли. Бачите, який цей Алтей. Саме зверніть увагу. Подивіться, яка красота. От вони такого розміру, такого, такого, не сухі, не сухі, смачні, врожайнючі. І вершинка до них не чіпляється. Алтей.